Сили України знищили 201 противника, 12 ворожих танків, зенітно-ракетний комплекс БУК-М3 та важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Крім того, у Херсонському, Генічеському та Бериславському районі знищено 6 складів боєприпасів. І більше нам про це розкаже Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь». Наталію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, зараз, напевно, вся увага країни прикута до того, що відбувається на півдні. Давайте поговоримо. Дещо я зараз вже розповів нашим глядачам, але детально чекаємо інформації саме від вас. Будь ласка.
Так, ми продовжуємо свою роботу, бойову роботу, зокрема, на південних ділянках фронту. І нагадаємо ще раз і ще раз, що є такий чудовий вислів: щастя любить тишу. І саме щастя намагаються Збройні сили, Сили оборони принести в деокуповані населені пункти. Тому просимо ще раз всіх експертів, всіх фахівців утриматись від прогнозів, від передбачень якихось, без розповідей про наші перспективи. Ми зробимо їх самі, реалізуємо їх самі, обов'язково про це відзвітуємо. З того, що ми можемо повідомити, ми нагадаємо, що ворог продовжує спротив. Вони намагаються наносити, зокрема, і авіаційні удари, і ракетні удари, так як було зроблено цієї ночі. По Березнегуватській громаді було двічі нанесено ракетний удар з ракетами повітряного базування з використанням авіації. Так само було здійснено ракетний удар і по Одещині вночі з використанням берегового ракетного комплексу «Бастіон». Одну ракету було збито силами протиповітряної оборони, друга влучила у відкриту місцевість, руйнувань та постраждалих нема. Але факт атаки є, тобто південь залишається під увагою ворога, і вони намагаються зробити все, щоб ми відчували, що вони тут присутні і ще плекають свої плани.
Збройні сили України постійно наносять удари по мостах, які зв'язують лівий берег Дніпра з правим берегом Дніпра. Говорять про те, що майже неможливо, щоб російські окупанти підвозили боєприпаси, додаткову живу силу до тих своїх підрозділів, які знаходяться поруч з Херсоном. Однак знаємо, що вони також постійно намагаються навести понтонні переправи. Станом на зараз, яка ситуація от якраз по цих транспортних артеріях, які йдуть через Дніпро, чи дійсно повністю наші збройні сили перерізали цю змогу окупантам, щоб вони підвозили свої додаткові сили?
Так, нами було нанесено ще додаткові контрольні ураження тих транспортних артерій і, зокрема, і мостів, які могли б бути способом переправлення боєприпасів і важкої техніки. Тому вони наразі не проїзні для такої категорії вантажів та транспорту. Хіба що їх можна використати для пішої евакуації окупантів на лівий берег і вшивання додому зовсім. А те, що вони намагаються налаштувати в якості альтернативних переправ, це використання вкрадених барж, використання понтонів, паромів. Те, що вони намагаються обкладатися як живим щитом мирним населенням, ми все це відслідковуємо, контролюємо, і там, де це можливо і доцільно, теж наносимо контрольні удари. Так було знищено, наприклад, паромну переправу, понтонну переправу, яку вони налаштували через Інгулець в районі Дар'ївки. Так було знищено декілька барж, які вони намагалися використовувати для переправлення важкої техніки. Тому ця робота триває, і саме в цьому і полягає наразі наш основний акцент роботи.
А також хотів запитати, багато з військових кореспондентів кажуть, що зараз зі зрозумілих причин обмежений доступ кореспондентів на передову. Чи є якісь дані, скільки ще буде тривати такий частковий режим тиші, про який ви також говорили на початку?
Нагадаю, що це той самий режим інформаційної тиші, який ми намагаємось забезпечити максимально ефективним способом. При всьому цьому залишаються на передовій наші фахівці прес-служб, служб зв'язків з громадськістю, які обов'язково нададуть інформацію і забезпечать можливість спільноти бачити і знати, що відбувається в фронтовому просторі, зокрема. Скільки це буде тривати, ми будемо спостерігати за розвитком подій на передовій і сподіваємося, що вже скоро зустрінемось там з дуже приємних причин.
Теж сподіваємося і впевнені, що без оперативної і, головне, об'єктивної інформації ми не залишимося. І останнє, що хотів запитати у вас, все ж таки, це стосується не стільки військових, скільки гуманітарної складової. Наскільки люди, зокрема на межі Херсонської і Миколаївської області, відчувають те, що стається, напевно, перелом на лінії фронту, наскільки зараз важка ситуація там в гуманітарному плані і скільки взагалі мирних мешканців залишається в зоні бойових дій зараз?
Ми намагаємось тривати з ними зв'язок, ми намагаємось доносити відповідну комунікацію, повідомляти їм ту інформацію, яка їм необхідна для збереження власних життів, для збереження здоров'я. Тобто вони завжди мають упереджувальну інформацію про необхідність використати укриття, про необхідність перечекати певний час в безпечних місцях, про можливість і варіанти виїзду, якщо вони мають бажання і змогу евакуюватися. Тобто турбота про мирне населення – це теж одна з складових діяльності сил оборони.
Наталія Гуменюк, дуже дякуємо вам. Керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» була зранку з нами. І ще раз хочу подякувати їй за те, що надає оперативну інформацію про те, що відбувається на півдні. Дійсно, туди вся увага країни прикута.